Як реакції вивчати, щоб добре їх всім знати? Віршик я тобі складу, все розкажу на ходу. Отак легко зрозуміти, як уміло розрізнити. Реакцій безліч є у світі, розібратись треба вміти, стати згодом знаючими, умілими, тямущими, розрізняти алгоритми, пізнавати всіх їх ритми.
Бачиш у реакції зміни: вигляд, кольори, руїни, бульбашки, шипіння, клекіт, речовини в круговерті, тепло, холод, запах, знак, полум'я, швидкість, рух – ось так. За складом та кількістю реагентів і продуктів реакції поділяють, і ось так їх називають: розкладу, сполучення, обміну, заміщення.
Я така-сяка одна, ну й складна речовина, вмію добре розділятись і по-іншому назватись. Розділю все до ладу, реакція розкладу. Проста й складна речовина заміняються щодня, елементи все мігрують, наче лихо якесь чують. Змінилося приміщення, реакція заміщення.
Скільки б не мішали і не нагрівали, утворюється одна, все ж нова речовина, ніякого порушення, реакція сполучення. Із оксидами металів у кислот, як на вокзалі, отримуємо завжди сіль і крапельку води. Тип реакції один, називається обмін.
Кислоти взаємодія з основою – певно дія, сіль-вода – результат зрозумілий постулат. Ніякої імпровізації, реакція нейтралізації. За тепловим ефектом йдуть за таким проєктом. Екзотермічні віддають, теплом все зігрівають, ендотермічні беруть, енергію зберігають.
Ступінь окиснення без змін чи окисно-відновні. Йони міняють свій стан, ступінь змінюють без вагань. Прості нуль мають завжди, у складних заряд знайди. Перебіг реакції зриває овації. Сюди, туди, оборотні, до кінця необоротні. Осад чи газ утворився, процес геть закінчився.
Каталізатор – чарівник, шлях скорочується вмить. Хімік знає, це не диво, все проходить справедливо, ключики підібрані і сполуки зібрані. Реакції – міць хімії, синтез, аналіз у грі, розщеплюють, комбінують, пізнай їх, чим слугують, будь з ними розумним на ти, відповідь вірну знайди.